Тактичні черевики KOMBAT UK Tactical Pro Boot All Leather. Якість та надійність на кожному кроці.
Придбати можна на сайті магазина "Шериф", який ви бачите на екрані. Розмірний ряд від 40 розміру до 46.
Тактичні черевики – це важливий елемент екіпірування для військових, співробітників правоохоронних органів та всіх, хто любить активний відпочинок. Саме тому вибір пари черевиків потребує особливої уваги.
Основні характеристики. Ізоляція 3M Thinsulate. Це сучасний поліефірний матеріал на основі мікроволокна, який забезпечує збереження тепла навіть у найсуворіших умовах. Утеплювач має неймовірну ефективність, робить взуття зручним і легким. У системі шнурівки ABC використовуються люверси та спеціальні петлі-гачки закритого типу, які надійно фіксують ногу. Швидка застібка. Посилена бічна блискавка SBS дозволяє легко та швидко одягати та знімати взуття, заощаджуючи ваш час та сили. Блискавка захищена від мимовільного розстібання спеціальним хлястиком на липучці. Якісні матеріали. Натуральна шкіра надає стильності та забезпечує тривалий термін служби, а нейлонові шнурки та система швидкої шнурівки з ABC пластика роблять носіння максимально комфортним.
Запатентована підошва kombat UK забезпечує чудове зчеплення з будь-якою поверхнею та стійкість до ковзання. При цьому вона дуже міцна та стійка до впливу олій та бензину. Додатковий гумовий захист на п'яті дозволяє збільшити термін служби черевиків та захистити ноги від ударів.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
М'який верх задньої частини берця робить комфортнішим підйом по крутих схилах або високих щаблях. Устілка EVA, етиленвінілацетат, гарантує максимальний комфорт та зберігає ноги у сухості завдяки своїм вентильованим властивостям. Чому варто вибрати шкіряні черевики KOMBAT UK Tactical Pro? Коричневий колір та класичний дизайн роблять ці черевики універсальним вибором у будь-який випадок. Будь то служба, активний відпочинок або довгі прогулянки на свіжому повітрі, шкіряні чоботи KOMBAT UK Tactical Pro стануть вашим надійним супутником. Вибираючи взуття цієї марки, ви інвестуєте у якість, зручність та комфорт. Незалежно від того, який вид діяльності ви обрали, вони чудово впораються з поставленим завданням і будуть служити вам вірою та правдою протягом багатьох років.
Придбати берці можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. В замовленні вкажіть розмір і адресу доставки, і вже завтра ви отримаєте черевики за вказаною адресою.